Вітання усім на каналі Мета_Мільйон, створеному українцями для щонайменше одного мільйона українців, які прагнуть опанувати англійську мову. А я вам охоче у цьому допоможу. Мене звати Яна Козаченко, і ми розпочинаємо. Пригадаємо, що у попередніх серіях ми з'ясували, що план самопрезентації ми можемо умовно поділити на п'ять блоків. Це Who I am – хто я, What I am – який мій фах, Where I am – де територіально я працюю, Who I'm with – де та з ким я працюю. Ці блоки ми розглянули у попередній серії відео, а сьогодні ми навчимося з вами відповідати правильно на запитання What I do? Що я роблю? І сьогодні саме цей блок ми детально розглянемо. Щоб окреслити нашому співрозмовнику наші обов'язки у компанії, пропоную розглянути наступні дієслова та сенси поміж рядками, які вони комунікують. Отже, head – очолювати, головувати, передбачає єдину керівну посаду над відділом, проектом або командою. Це передбачає повну відповідальність і повноваження приймати рішення. Co-head – співочолювати, вказує на спільне лідерство, що передбачає співпрацю та спільну відповідальність. Це передбачає егалітарний, тобто рівний підхід до прийняття рішень і лідерства. Lead – керувати, передбачає повноваження з визначення вектору руху для проекту та здійснення прямого впливу на команду. Відповідно, co-lead, подібно до співочільника, передбачає спільні ролі лідера, наголошуючи на партнерстві та спільній відповідальності в керівництві командою чи проєктом. Supervise описує формат співдії з командою, у ході якої ви наглядаєте або контролюєте роботу чи продуктивність, однак не залучаєтеся до безпосереднього виконання завдань. Тобто ніби наглядаєте згори, поки команда нещадно працює на втілення місій компанії. Manage. На відміну від supervise, використовуючи слово manage, ми поміж рядками комунікуємо більш практичну роль у плануванні, прийнятті рішень та наголошуємо на нашій активній залученості до операційної роботи команди чи проекту. Run. Run – це керувати чимось, наприклад, проєктом або відділом, передбачає вашу активну, постійну залученість у забезпеченні того, щоб все працювало добре. Run – це про центральну роль у проєкті чи компанії, однак наголошує на тому, що успіх залежить не лише від вас.
Help make. Ця фраза пом'якшує вашу роль авторитета та лідера, акцентуючи більшу увагу на внеску, саме внеску, який ви робите у компанії. Ця фраза краще підсвічує спільні зусилля та відсуває на задній план лідерство та контроль. Deal with вказує на виконання або вирішення завдань, викликів або активної взаємодії. Це дієслово є нейтральним, акцентує увагу співрозмовника на вашому залученні до процесів, а не на результаті. Control передбачає прямий вплив або керування процесами, рішеннями чи людьми. Використання слова control може сприйматися співрозмовником як більш авторитетне та навіть авторитарне, що може інтерпретувати як впевненість у позитивному сенсі або як зарозумілість у негативному.
Вийдіть отсюда. Англійською exit. Exit.
Keep track of зазвичай позначає моніторинг або отримання інформації про різні дрібні елементи, як от запас чогось, кількість виконаних завдань або показники ефективності тощо, щоб переконатися, що все враховано та розвивається. Help the team to stay on track with. Це допоміжна роль, зосереджена на допомозі та сприянні. Використовуючи цю фразу, ви комунікуєте поміж рядками, що ваша роль у роботі з командою – це сприяти зосередженості та напрямку руху, забезпечуючи досягнення цілей завдяки спільним зусиллям. Як ви бачите, кожне з цих дієслів відіграє особливу роль у діловому спілкуванні, дозволяючи професіоналам сформулювати свої ролі, обов'язки та ставлення до команди, зробити це з точністю та прокомунікувати співрозмовнику усі найдрібніші нюанси. Традиційно пропоную відтренувати набуті знання з попередніх чотирьох блоків, додавши останній What I do – що я роблю. Отже, who I am. Hi, I'm Yana. What I am. I'm the founder of the Ever English Language Agency. Або Hi, I'm Yana. I work as the founder of the Ever English Language Agency. Where I am, I'm based in Kyiv. However, I virtually connect with learners from different parts of the world every day. Who I'm with? I've been working with Ever English team for seven years. Я сподіваюся, це відео було цікавим і корисним для вас. Підпишіться на канал Мета_Мільйон, щоб не пройти повз нові відео каналу. І додати ще більше ентузіазму нашій цілій команді, ще ретельніше працювати над новим контентом для вас. Канал Мета_Мільйон. A million Ukrainians, a million success stories. Start yours!